Вітаю всіх, доброго вечора. У нас сьогодні був дуже великий дощ. Але коли він закінчився, то я вийшла попрацювати. І подивіться, якого монстра я тут на грядках знайшла. Це в мене полуниця посаджена, оці два ряди. Молоденька, їй це чотири тижні. Чотири тижні вона розрослася вже наскільки, що молодець вона. Ось вона така, дуже вже великий молодець. Великий молодець. Вона попускала власних своїх вусів, я їх одриваю. І вириваю бур'ян, який тут потрапляє, наприклад, нам, ну, в луночки росте бур'ян. І оце, вириваючи цей бур'ян, деякі із рослин я змогла висмикнути дуже легко. Погляньте, яке чудовище я там знайшла. Оце в оцій лунки. Я смикнула за вус, думаю, трошки їх поодриваю. А рослина, клубніка так тільки раз легесенько і вирвалась. Я туди копнула рукою, бо думаю, хто б коріння ж нема. В ній нема коріння. Я копнула, а воно це таке повзає, воно, воно задрало лапи. Жах. І це не тільки воно тут одне. Ось по сусідству, в сусідній ямці така сама історія. Тоже так само. Ковернула, смикнула, щоб вуса обірвати, а воно легко вийнялось, то що корінчик там майже з'їдений, воно легко одірвалось. Є у мене антихрущ, і що ж мені тепер все підряд? Іди, поки я те перчатки ось наділа, цю гадость буду давити. Попробую далі. Щас. Здається, росте полуниця гарна, а тоді раз і в'яне щось листочок. А я раніше ніколи не звертала уваги на цих хрущів. Вони якось нічого в нас не знищували. Біда була з вовчками, або як вони називаються, медведкою. Да, ми їх травили, засипали зерно в землю, варили те зерно. Ось у мене такий слабенький кущик. Зараз подивлюся. Ось корінь у нього такий. Може, це просто хворий корінь. Попробую поковирятися.
Ні, тут нікого я не бачу. Може, аби ножем, руками не виходить. Воно ж так біліє. Вони ж можуть бути геть маленьке, те ще личинка. Це вже така серйозна личинка була. Ну, підсадимо. Стакан сюди не приноситиму садить. Тут багато вусів. Я ось таких поставлю, навіть два їх сюди уткну. Все, вони собі тут поприростають. Плямистість розвелася, не можу її контролювати взагалі. Через дощі змивається, скільки разів бризкала, скільки разів обробляла, не можу контролювати її. Є такі сорти, на яких мало її, а це сорт Амі. Мабуть, він дуже сильно до неї чутливий. Ось які гарні вуса. Прям красиві вуса. Не знаю, чи буду підставляти стакани, чи ні. Ось вона так повністю закрила вже ж ці горби. Це і чотири тижні стаканів посаджена, горби повністю закрила. А це два ряди моєї ремонтантної альбіона. На оцьому ряду я поставила стакани, ще сюди підставила. Де вони тут? Ось. Ось тут є стакани підставлені. Ось, ось. Ось стаканчики прикріплені шпилькою на розсаду. Ну, котра краще, яка краще візьму. А тут тільки з краю, а далі вона була якась дуже сильно вже вироблена. Тому я її повиривала, і ось вириваючи кожну, вириваючи кожну цю, корінь є гарний, отакий прямо корінь. Бачите, така мичка прямо, мух. Такий прямо мичка. Гарненька. А є таке враження, що він наче з'їдений знизу. Ось отак, наче п'ятка з'їдена. Ось є тут і полуничка така, ну нічого. З гарною кореневою ось є. Ну, і агроволокно зовсім потліло. Не можу мені купити таке агроволокно, яке було світло стабілізоване. Рік оце йому і все. Хоча є такі грядки, однакове агроволокно, воно стоїть хоч би що. На оцьому розтліло повністю. Те, що в землі, то не можна витягти таке міцне. Те, що тут, ось на сонці, все так розповзається. Вирвала повністю цей ряд, будемо пересаджувати, вкривати новим агроволокном. Ну і, напевне, прийдеться перед цим пролить антихрущом. У мене там його і небагато, ну треба, напевне, купити. І отак прям пролить.
Виявляється, воно все так розплодилося в нас. Там, де є полуниця, там є хрущі. Як виявляється. Раніше це для мене було. У нас її не було в такій кількості, а те, що було, то там хто знає, щось, щось їсть хтось. Ось оцим буду проливати. Що тут на пачці сказано? Ось тут для полуниці плодові малина, суниця. десять мілілітрів на п'ять літрів води. У нас тридцять. Видно п'ятнадцять літрів. п'ятнадцятилітрове відро. Це його треба ще скільки купити. У мене був поки що дві пачечки тільки. На тридцять літрів. Ну, все, всім миру, а я здоров'я і благополуччя. Я далі працюю.